Пропоную до вашої уваги маркувальник Marking модель MX1PLUS. Виконаний в алюмінієвому корпусі з темним анодуванням, ємкісний тачскрін. Підключення таке, що тут важко переплутати. Перший роз'єм підключення блока живлення. Другий — це фотодатчик. Третій роз'єм — це якщо треба підключення зовнішнього енкодера. Підключається він сюди. В комплекті він не йде. Це якщо змінюється швидкість лінії, то він купляється додатково. Сюди підключається кабель для підключення друкуючої голівки. І так само до друкуючої голівки прикручується цей кабель. Далі включення оцією кнопкою вимкнення. Чекаємо, доки загрузиться. Як правильно вставляти картридж, знімаємо захисну кришку, потім вставляємо його сюди під кутом 45 градусів, щоб не пошкодити цими контактами шлейф картриджу. Тут є ще захисна наліпка, але все одно треба обережно, щоб його не пошкодити. Вставляємо і потім защолкуємо цією защолкою. Принтер загрузився. Нам треба зробити наше повідомлення для друку. Нажимаємо Создать файл. Наприклад, нам треба сюди написати якийсь текст. Тут вже є лінійка і вказано 12,7 мм. У цієї пунктирної лінії показує зону, яка буде друкуватися. Є ще версії з двома друкуючими голівками, тому тут таке більше віконце. Нажимаємо текст, натискаємо сюди. Тут зразу є параметри положення нашого тексту. Можна або змінювати більш точно, вище або нижче його положення, там, де воно буде друкуватися, або прямо так перетаскувати туди, куди нам треба. Для того, щоб створити нове повідомлення, натискаємо Создать файл. Наприклад, нам треба додати якийсь текст. Натискаємо розширення сюди. Натискаємо сюди, вилазить клавіатура, натискаємо, обираємо мову, наприклад, кирилиця, і пишемо тут Виготовлено. Так, обираємо клавіатуру, обираємо сюди. Тут можна задавати точне положення в нашому віконці для друку. Ось ця пунктирна лінія показує нашу зону друку 12 мм. Тут можна обрати шрифт. Тут дуже багато шрифтів. Обираємо, наприклад, Arial. Тут задається розмір шрифта. Можна зробити його там трохи менше, ну, наприклад, 100. Так, далі є розмір, можна шрифт розтягувати по довжині, збільшувати по висоті більш точно. Також тут є параметр, можна збільшувати відстань між символами. Досить гнучкі настройки, жирність, підкреслення, будь-що. Є навіть поворот під кутом. Так, далі додаємо, наприклад, дату. Це у нас зразу сьогоднішня дата. <clears throat> Для того, щоб підредагувати, нажимаємо розширення настройки. Тут можна змінити слеш, наприклад, на крапку. Ось таким ось чином. Так, і, наприклад, нам ще треба додати постдату. Додаємо ще одну. Крапки. І додаємо тут дійсні дні, ставимо, наприклад, рік. Строк придатності 365 днів. І воно друкує автоматично постдату. Тобто це у нас виготовлено, це у нас вжити до. Також можна текстом сюди додати. Потім, наприклад, нам треба якийсь порядковий номер лічильник. Натискаємо кнопку лічильника 1, 2, 3, і тут у нас наш лічильник.
Тут на налаштуваннях є який номер счетчика, 10-річна, 16-річна система числення, кількість символів, до яких воно буде рахувати. І якщо тут стоїть 0, то воно показує лідуючі нулі, якщо одиниця, то воно просто показує цифру. Можна ще вибрати в тисячні, буде рахувати таким макаром. Далі, тут так само задається шрифт, розмір, як для звичайного тексту. Далі можна додати сюди картинку. Картинка загружається на флешку і вставляється ось сюди флешка в форматі BMP будь-яка. Натискаємо сюди розширення, виберіть зображення, обираємо логотип. Можна натиснути його скопіювати на принтер. Загрузіть. Ось наш логотип, він трохи великий. Тут зразу можна змінити розміри. Наприклад, 700 на 400. Ось наш логотип. Можна його далі посунути куди нам треба. Так. Також тут є, додати можна QR-код, штрих-код. Обираєте тип, наприклад, EN13 штрих-код, висота. Ось содержання, це сюди вводите цифри QR штрих-коду. Тут є навіть ось, де їх можна ввести. Ну, тут їх менше, ніж треба. Ну, ось наш штрих-код. Також можна обрати показувати цифри знизу. Або внешні дані, це з зовнішніх даних можна друкувати ці штрих-коди з флешки або з комп'ютера через RS-232 компорт. Так, і ще у нас є, можна ввести автоматичну зміну, буде друкувати. Обираєте тут код зміни і час зміни робочої. Тобто воно буде показувати там А, Б, ну і додавати можна сюди різні зміни. Далі тут ще є слої. Якщо там воно накладається, то можна обирати нижній слой чи верхній зображення або штрих-коду. Так. Далі можна або сохранить как нажати, натиснути, або просто натискаємо ОК, і воно просить нас ввести назву лого 1.
Enter і сохранить. Так, тепер натискаємо "Загрузить", наприклад, ось наш лого 1 і нажимаємо "Печатать". Тобто зразу, якщо натиснемо старт, принтер почне друк. Ось у нас фотодатчик. І коли спрацював фотодатчик, він друкує. Ось такий результат. Далі по настройках. Є настройки печаті. Тут ми задаємо зразу, який рядок дюз друкує. Правий або лівий. Тут два рядки дюз. Тобто задаємо правий рядок або лівий. Є ще високе качество. Тут ми задаємо, воно буде друкувати зразу двома. Але цей варіант підходить, якщо ви точно виміряли швидкість або використовуєте зовнішній енкодер. Інакше зображення буде двоїтися. Є ще високоскоросна печать і чередування, тобто воно друкує спочатку правою дюзою, потім лівою і чередується. Тут ви задаєте роздільну здатність друку. Чим більше, тим жирніше воно друкує. Якщо поставити менше, то воно буде друкувати більш блідно. Ось таким чином видно, що воно більш бліда, і тому буде економія чорнил. І тут видно, що он скільки: раз, два, три, чотири, п'ять, шість варіантів жирності друку. Далі. Тут ми обираємо просто одна друкуюча голівка. Оце параметр у нас затримка друку після спрацювання фотодатчика. Якщо ми ставимо більше, то збільшується відстань з моменту спрацювання фотодатчика до моменту друку. І треба підбирати на вашій лінії, коли принтер буде встановлений, який цей параметр вам потрібно. Далі. Тут ви можете перевернути якось марку на друк. Так, ну, як нам намальовано, так воно і буде його перевертати. Далі є режими печаті. Це зовнішній фотодатчик, або можна зробити автоматичний друк без фотодатчика, і тут задається інтервал друку. Зараз стоїть приблизно 1 метр повтор друку.
Це включення зовнішнього енкодера. Тут зразу вводяться параметри самого енкодера, скільки імпульсів на дюйм, і розмір колеса на енкодері. Це ще можна задати, скільки раз буде повторятися один і той же друк. Якщо, наприклад, там стоїть лічильник, то буде друкувати там 001, 001 два рази чи більше, скільки треба. Це для челночного друку, якщо друкуюча голівка буде їздити по турелі як струйний принтер, можна задати для цього параметри. Тут інформація така спеціалізована. Це, наприклад, щоб не було ложних спрацювань фотодатчика, щоб він спрацьовував, наприклад, один раз за довжину коробки. Наприклад, треба друкувати на коробці там довжиною 10 см, і щоб воно один раз на цьому надрукувало. Тобто стоїть фотодатчик, він тільки побачив коробку, і щоб він декілька разів не спрацьовував на різні кольори коробки, задається сюди розмір, наприклад, там 100 мм. Це буде, тобто воно не буде спрацьовувати повторно вздовж цього розміру. Є предварительний подогрів дюз картриджа, це для спеціалізованих чорнил, або ультрафіолетова лампа, параметри для запікання чорнил, якщо використовуються спеціальні чорнила для ультрафіолетового запікання. Є ще тут налаштування. Тут у нас параметри картриджа. На кожному картриджі вказано його вольтаж і довжина імпульсу. Тут ще є параметр автоматична прочистка. Тут не зовсім коректний перевод, але в принципі зрозуміло. Тут ми задаємо через скільки секунд, якщо картридж не друкує, через скільки секунд він буде автоматично себе прочищати. Зараз стоїть 10 секунд. І тут 10 мікроскопічних рядків воно буде випльовувати за один раз. Можна зменшувати, можна збільшувати і таким самим чином підібрати оптимальний варіант саме для вас. Є ручна очистка сопел. Далі пароль тут нічого не потрібно. Можна тут задати ще кодування своє місяцю або тижня. Тут обрати можна язик, багато язиків. Української, на жаль, ще немає, але я думаю, що скоро буде. Тут параметри серійного порта.
Задається швидкість передачі. Тут ведеться лог всього, що відбувається з принтером. Ну і версія програмного забезпечення. Після того, як ви закінчили друк, натискаєте на стоп. І після цього можна витягти картридж. Оцю защолку відкриваєте і обережно виймаєте картридж, закриваєте цією кришкою і краще його зберігати ось в такому положенні. Якщо в процесі друку починає пропускати друк такими полосками, є спеціальні серветки, таким чином притискаєте ці друкуючі дюзи до серветки, проводите і пробуєте друкувати. І повторюю, коли не користуєтесь принтером, обов'язково закривати кришкою, бо картридж може висохнути. Ну і після роботи цією кнопкою виключаємо принтер.